Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас всіх вітати на своїй кухні. І сьогодні ми разом з вами будемо запікати скумбрію з овочами у духовці. І з самого початку я хочу розпочати із підготовки рибки. У мене тут було дві скумбрії, їх я вже очистила, прибрала голову, хвіст, плавнички і нутрощі. І обов'язково теж потрібно буде прибирати чорну плівку, аби риба в подальшому не гірчила. Промила, обсушила, наскільки це можливо, і вже ось порізала на порційні кусочки. В мене вийшло, що кожну рибку я розрізала ось на 4 частинки. Тепер сюди додаю 2 столових ложки лимонного соку і додаю на свій смак сіль та приправу до риби. Можна додати ще якихось спецій, перцю, якщо хто любить. Ну, у мене це буде все. Добре перемішую і рибку лишаю на той момент, поки буду займатися підготовкою всіх інших овочів. І оскільки скумбрію ми готуємо з овочами, то ось, власне, і наші овочі. Уже я їх підготувала, звичайно, цей процес я за кадром лишила. Знадобиться нам капуста цвітна і брокколі у рівних кількостях я взяла по 300 грамів. Очистила уже від корінчика, промила, і тут уже в мене по 300 грамів уже у чистому вигляді. І побільше суцвіття я ось порозрізала на декілька менших. В принципі, ніяких чітких пропорцій для цієї страви немає, кому що подобається, той і додає. Я просто для орієнтиру свої пропорції залишу у описі. І ще потрібна буде морква і цибуля я взяла по 200 грамів того і того, і достатньо так не мілко нарізала. Ось таким кубиком я порізала цибулю і кубиком ось таким середнім теж порізала моркву. Тепер моркву, цибулю трішки відставлю, а капусту я зараз буду відварювати. В кастрюльці в мене закипіла вода, викладаю сюди капусту, цвітну поки що, і після повторного закипання проварюю 4 хвилинки. Цвітна капуста проварилась, і я ось її витягла на друшлак. Тепер в цю ж саму воду опускаю броколі і після повторного закипання варю 2 хвилинки. Ну, а поки капуста у мене трішки охолоне, підготую інші овочі. Так, розігрівається в мене сковорідка із олією, сюди додаю цибулю і відразу сюди ж викладаю всю моркву. Перемішаю і смажу овочі до м'якості. Ну і в процесі, поки є декілька хвилинок смажаться у мене овочі, підготую ще олію. Я взяла 3 столових ложки соняшникової олії, можна взяти абсолютно будь-яку, головне, аби без різкого запаху. Сюди додаю пів чайної ложки сушеного чеснику і чверть чайної ложки куркуми. Перемішаю все до однорідності і поки що лишаю. В кінці приготування до овочів я додаю трішки солі Перемішаю і через хвилинку прибираю із плити. Всі підготовчі процеси я завершила і починаю формувати страву. Підготувала я вже собі форму, в якій запікатиму, змастила її олією. На дно викладаю смажені цибулю з морквою і рівномірно її розподіляю. Зверху буду розподіляти шматочки скумбрії, причому ось так зрізом усередину, і шматочки кладу так, щоб були проміжки між ними. І ось ці проміжки між рибкою буду викладати капусту, так чергуючи цвітну капусту і броколі, закладаю. Повертаюся ось до цієї олії, що я залишала, і за допомогою силіконової кісточки промащую і капусту, і рибку. Тепер всю цю красу буду відправляти у духовку. Я скляні форми зазвичай ставлю у холодну духовку, а взагалі температура 180 градусів і випікатиметься така страва орієнтовно десь хвилиночок 40, але, звичайно, потрібно перевіряти готовність. Уже все готово, і ось така красива, соковита, дуже ароматна рибка у мене виходить. Чудово поєднується ось таким набором овочів, і в результаті маємо дуже смачну, корисну страву. А на сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, бажаю всім миру та злагоди і до зустрічі в наступних відео.